Міняю гальмівні колодки на Ford Focus 3, 17 рік, хетчбек американець. Зняв колесо, за допомогою пасатіж знімаю пружинку, це взагалі не сложно. І потім відкручую шестигранники. Там на 7. Будьте дуже уважні, у мене сучасні набори, там нема на 7, там 6-8. А знайшов я в старому наборі, він вже наполовину пустий, бо поломані шестигранники, там є на 7. Я відкрутив болти два штуки, потім зняв скобу від руки, це взагалі не сложно було. І почав закручувати. Там між центрами 19 мм, у мене нема спеціального інструменту, то я взяв уткогубці і закручував. Правда, так тяжковато їх закручувати, зірвати цей момент, але можливо. Потім взяв колодки нові і старі, порівняв їх, а вони взагалі не такі самі. І вуаля, прийшлось мені складати назад старими колодками. Але я на цьому не зупинився, пішов до переднього колеса. Так само все зняв швиденько, скоба легко зійшла, так само заглушечки, шестигранник 7, теж скоба від руки снялася. І почав зажимати поршень. Тут простіше, у мене є приспособа вже, щоб зажимати. Я зажав це швиденько, ставив колодки, вони все підійшли ідеально, класно, ці теж фірма Brembo. І сложив. І пішов на друге колесо. Так само за хвилин там 15 поміняв вже колодки на іншій стороні. А завтра поміняю колодки в магазині і поміняю ззаду. Дякую всім за перегляд. Ваша подяка — це буде вподобайка, підписка. У мене на каналі дуже багато цікавого про ремонт будинків і квартир.